Триває гастрольний сезон Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка у Севастополі. Серед нових робіт, привезених провідними майстрами столичної сцени, є і спектаклі, що вже здобули багаторічну популярність. Цього разу севастопольські глядачі мали можливість знову зустрітися з улюбленими героями вистави «Швейк». А народні артисти України Анатолій Хостікоєв та Богдан Бенюк діляться роздумами про своїх персонажів, життєві цінності та чоловічу дружбу у програмі «Зустрічі без гриму».
Задум режисерів-постановників вистави Мирослава Гринишина і Андрія Жолдака виходить за рамки славнозвісного роману Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояка Швейка». Щоразу у неповторній імпровізації легендарних акторів театру імені Івана Франка, Богдана Бенюка і Анатолія Хостікоєва глядач замислюється над вічними категоріями буття, які не підвладні ані часу, ані будь-яким випробуванням.
Персонаж такий, що е, відомий глядачам всюди, де, де ми бували, а бували ми в багатьох країнах. А найважливіше, мабуть, це те, що це той персонаж, який дає позитив і дає надію на життя. Оце є дуже важливо. Тому що при любих обставинах, в будь-якій патовій ситуації, коли вже здається, що виходу немає, але ні, знаходяться вихід, знаходяться ті люди, які, як кажуть, тебе за вуха витягують з цієї ситуації. Тому то Швейк з розряду таких людей. Власне, тих, які позитивно дають надію на життя.
Завдяки бездоганному сприйняттю один одного у творчому дуеті головних виконавців, неймовірно зворушлива вистава «Швейк» продовжує підкорювати глядачів України і Європи.
Я в цій виставі граю вісім ролей. Так, я граю вісім ролей різних. Вистава називається у нас «Швейк». У нас один Швейк, який грає Богдан Бенюк, а всіх решту персонажів граю я. Там і Шпік, і Отокац, і Поручик, і таке інше, і таке інше. От. І вистава у нас народилася давно, давним-давно. І ми вже граємо, я можу сказати, що більше ніж п'ятнадцять років цю виставу. Але, безумовно, кожна вистава вона не схожа на іншу, тому що кожен раз інший глядач. І я не вірю тим акторам, які говорять, о, я вже втомився, одне і те саме грає. Такого не може бути, тому що кожна вистава, вона не схожа на іншу виставу. І тут навіть не через те, що там чи настрій, чи не настрій, а просто якщо вистава жива, вона все одно від, вона видозмінюється. Це не означає, що ми геть зовсім інше граємо. Звичайно, є фабула, якої ми дотримуємось, але в цій фабулі ми маємо можливість і потрібно робити, ми імпровізуємо. А так як ця вистава народжувалася як імпровізація, то вона і, і має на меті з, з тим, щоб вона весь час якось рухалась, ну, в бік імпровізації. Скажімо, в кожному місті ми е, граємо її Е, ну, як би сказати, е, граємо її, скажімо, от ми граємо в Севастополі сьогодні, да, я буду зовсім інакше грати, ніж, скажімо, ми грали там в Донецьку цю виставу, чи, скажімо, там у Львові. Тому що ми чуємо зал, ми з залом спілкуємось, ми виходимо на прямий діалог. От. У нас двомовна вистава ця. Швейк грає українською мовою, я граю ці всі ролі різними мовами. І граю поручика Лукаша, граю на русском языке. Он у нас такой русскоязычный, поручик Лукаш. И вся, вся друга дія, она как бы, вот, с одной стороны, Богдан играет вот этого Швейка, який розмовляє українською мовою, а поручик Лукаш рус, на русском языке. И Лукаш в каком-то момент спрашивает: «Швейк, я давно хотел вас спросить, почему вы разговариваете все время на чешском языке?» І Швейк відповідає: тому що я чех. Ось. А тому що ви розумієте, що Швейк чех, да, а так як він е, служив в, в армії, де в австрійській армії, там розмовляли німецькою мовою, а у нас така, проходить така трансформація, і глядач розуміє, що, що Швейк відповідає, хоч він говорить українською мовою, каже, що він говорить чех. Чому чех? Тому що, е, чому чеською мовою? Тому що я чех. І все зрозуміло. А поручик Лукаш каже, а я, вот, я ведь теж чех. І починають вони співати українську пісню.
Людина багата зустрічами. Різних героїв зустріне на своєму шляху Швейк, перш ніж знайде справжнього друга – поручика Лукаша.
Ця е, історія – це не історія бравого солдата Швейка. Це от хто читав, я, очевидно, переконаний, що багато хто з вас е, читали цей прекрасний роман. Ми його зробили, е, такий роман «Сповідь», ну, вистава «Сповідь» про нашу дружбу з Богданом Бенюком. Ми ж вдвох граємо цю виставу. І там я розповідаю про своїх жінок, мається на увазі жінок Лукаша, хоча я маю на увазі своїх жінок, які були в моєму житті. І Богдан розповідає про свою, про свою е, країну, розповідає про, про як у нього вдома, маючи на увазі, як у нього вдома, там, де він, звідки він, з Івано-Франківської області. І тому вистава, вона викликає такий, такий, таку зацікавленість і інтерес протягом цього часу. Адже ми грали не тільки в Україні, ми грали її і в Венеції, ми грали були в Англії, ми грали на в Едінбурзі, грали в Франції, в Німеччині, в Мюнхені. Ми об'їздили з цією виставою. А через те, що ця вистава імпровізація, то, скажімо, в Венеції, коли ми грали виставу, то перекладач, він же він слухав і хотів весь час передати, встигнути за нами, але це неможливо, тому що, я повторюю, що це, ну, ми змінюємо текст. І тоді я зупинив виставу і сказав: Шановний, скажи глядачам, щоб вони не, не слухали це, тебе. Хай вони знімуть ці наушники і просто дивляться. двадцять хвилин нам аплодували після того, як закінчилася вистава в Венецію. Люди встали, аплодували. Я переконаний, що і сьогодні буде глядач в Севастополі аплодувати нам настоячи. І не через те, що я самовпевнений, а тому, що там в цій виставі закладені дуже хороші е, думки, хороші почуття. Там говориться про те, що як треба обережно ставитися один до одного. Там говориться про чоловічі стосунки. Там, зрештою, говориться про, про армію, про, про війну. Вони відправляються на фронт, і це оцей день, який ми зіграємо в другій, в другій дії, це один день зранку до вечора, це передчуття того, що вони через чотири години відправляються на фронт, і, очевидно, вони вже не повернуться. І там лист такий є, коли пише цей поручик Лукаш, він своїй тіточці пише, і говорить: дорогая моя тетушка, я спасибо тебе за поздравление. Через два часа мы отправляемся на фронт, везде идут ожесточенные бои. Очевидно, это мое письмо будет последним. Т-т, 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 т-т. І оце передчуття цієї погибелі, передчуття того, що так, такий світ у нас не, не стійкий, він несподіваний, що може трапитися будь-якої хвилини, будь-що з кожною з нами, з кожною людиною, то ця, ця вистава про це говориться, що треба вміти цінити те, що є, треба вміти цінити один одного, треба вміти цінити своїх близьких, рідних. Ну, от, власне, це ті, які думки народжуються е, після вистави. А починається вона дуже так е, несподівано, через гру, через маски, ми валяємо дурня, одним словом, така хороша жива вистава. І тому і кожна вистава, і кожна зустріч з глядачем – це така величезна відповідальність. І вона, повірте мені, за стільки років, вона все одно вона жива, вона, вона пульсує. Ви будете мати можливість подивитися і повірити мені, і переконатися в цьому. Тільки треба прийти на виставу «Швейк».
Народний артист України Анатолій Хостікоєв знає про армійське життя не з чуток. Тим більше, що саме в армії актор зустрів справжніх друзів, стосунки з якими перевірені часом.
Я, на відміну акторам, які не служили в армії, я служив в армії, хоча я вже я закінчив театральний інститут до цього часу, я був вже працював чотири роки в театрі, мені вже було двадцять чотири роки, коли я все-таки пішов в армію, хоча я міг цього і не робити. Але я був переконаний в тому, що кожний мужчина, кожен хлопець має відслужити армію.
І я хочу сказати про те, що от зараз я переконаний в тому, що армія має бути, безумовно, професійна. Вона буде, має бути контрактна. Але я і хвилини не сумнівався, що я правильно зробив, що я відслужив в армії. Чому? По-перше, по-перше, це зовсім інший світ, зовсім інша школа. Це мужніння, очевидно, школа. Хоча там дуже погано є і поганого в армії, якщо, ну, там і дідовщину, принаймні у нас це було, і таке інше. Але ці стосунки між чоловіками, вона проявляється в армії якомога так випукліше. У мене прекрасні друзі мої армійські, досі вони зі мною, досі, скільки років пройшло, ми, ми різні, хтось вчитель, хтось міліціонер, хтось там підприємець, хтось бізнесмен, я актор, але у мене є сім моїх друзів, які живуть в Києві, з якими ми спілкуємось, з якими ми, ми цікавимося один одним, ми допомагаємо один одному. І тому я вважаю, що от армія – це така школа мужності і школа ем, дружби. Ну, принаймні, в тій армії, в якій я служив по своєму досвіді. Так от в цій п'єсі, в нашій виставі, в «Швейкі», про це, власне, і говориться. Там от я граю поручика Лукаша, а, а Швейк там, там, ну, єфрейтор там, там. Але я в хвилини е, як, відвертості, я ж, він для мене не підчинений. Я з ним розмовляю як з другом. Я йому довіряю ті думки, які можу довіряти ті, ті почуття, тільки щирому товаришу. І я, будемо говорити так, з рядовим єфрейтором Лукашем, а і там є сцена, де ми після бані, ну ви ж самі розумієте, що в бані всі равны. В бані нет званий, нет генералів, нет рядових. І саме через те, що друга дія у нас починається з бані, це дає нам можливість розмовляти на рівних. І коли цей поручик Лукаш розповідає про своїх жінок, про своє кохання, і там у нього там він розповідає про п'ять жінок, а у нього було набагато більше. І до кожної він відчуває любов, до кожної він любить, кожної він згадує і розповідає це подчиненому. Ну, і, і питає Швейка: а у вас есть любимая женщина? А Швейк говорит: честно? Говорит, да. Говорит, нет. А тот говорит, так не должно быть. У вас должна быть женщина, ради которой бы вы совершали какие-то поступки, потому что любовь это... И он целый такой монолог рассказывает про любовь. Так от ці стосунки між чоловіками в таких в, в умовах там, армії чи яких екстремальних ситуацій, вона, мені здається, вона ні на що не подібна. Це стосунки між жінкою і чоловіком, да, зрозумілі, зрозумілі. А між чоловіком і чоловіком у нас відразу е, йдуть якісь нехороші асоціації. Да? Ну, у нас такий, такий час трошки схиблений, але між чоловіками має бути дружба.
Обов'язково. І має бути е, е, такі стосунки, де можна підставити руку, там плече, ну, як говориться, да, мене підставив плечо. Принаймні, наше покоління виховувалось на цьому. Друг, товариш, це огромна була сила. І у мене зараз є друзі. Бувало так, так, що я навіть своїм рідним, да, не, не міг довірити те, що я можу сказати своїм армійським друзям. І це відчуття дружби, відчуття товариша зараз дуже не вистачає в нашому житті. До речі, вони в Севастополі є отакі от три друга, я про них розповідав, з якими я зустрічаюсь, оці справжні товариші мої. І я такий радий, що вони обов'язково прийдуть на виставу. Вони вже бачили Швейка, вони прийдуть на Грека Зорбу, я буду їм радий. А потім ми зустрінемось, і ми можемо в чотирьох зустрітися, хоча у кожного з нас є сім'ї, але іноді ми зустрічаємося в чотирьох. І розмовляємо на ті теми, які нам цікаві, да? Які ми один одному можемо щось підказати, щось допомогти, один одному підтримати. І тому я вважаю, що армія дає таку гарну можливість відчути себе чоловіком, відчути мужчиною і відчути плече друга. І от в цій нашій виставі, як би там і не здавалося, ці, оці двоє чоловіків абсолютно різних, так як і ми різні з Богданом Бенюком, але ми ж в житті з ним товаришуємо. Більше тридцяти років це мій найкращий друг, товариш, не дивлячись на те, що ми працюємо в одному театрі. Ви знаєте, що в театрі дуже важко знайти друзів. А от тридцять років наша дружба з ним простяглася от так довго-довго-довго. Я служив Закавказький воєнний округ, сорок один сто шістдесят вісім, воїнська часть. Це був погранзона. А раніше в армію, ви, очевидно, знаєте, в армію призивали, скажімо, наш був Радянський Союз, і, скажімо, зі Львова служили на Кавказі, да? З Казахстану служили в Грузії. Ну, так, я такий був росіяни, служив там, ще там десь. І я потрапив в Закавказький воєнний округ, це було на, на кордоні з Туреччиною. Так що я пройшов нормальну таку мужську настоящую службу з тривогами, там, с, с ночными, ну, с дежурством, с боевыми дежурствами, летом и зимой, лагеря прошел, ну, летние и зимние. Одним словом, я абсолютно не жалкую, знову ж таки кажу, але переконаний в тому, що армія, звичайно, должна, повинна бути е, професійною. Ну, я був рядовим і дослужився я до старшого сержанта. Старший сержант Хостікоєв. Мене навіть залишали в армії, тому що я, я добре служив. <laughs> Ну, мені вже було двадцять, коли вже я звільнявся, було двадцять п'ять, двадцять чотири я прийшов, двадцять п'ять з половиною. І я добре служив, і мені навіть сказали, Хотите, давайте пойдете в школу сержантов. Я говорю: боже, сохрани, я, я артист. Ну, что же я приду в сержант? Ну, может, кто-то хочет быть, действительно, вы себе профессию взять военного человека. Я это приветствую. Но я ведь актер, я могу сыграть. Я много играл разных там и милиционеров, и играл полковника Сагибова. Был такой фильм «Выкуп». Хто бачив, я играл в фильме «Штемп», тоже играл подполковника, майора Ершов. Одним словом, я граю військових людей і розумію, що, ви знаєте, позитивних героїв грати важче, ніж бандитів. Да? Бандит сразу тоже можно, он как бы интересен, да, потому что можно шрам такой себе сделать, і тогда ну, якось там є характер какой-то. А от позитивного героя, позитивного е, військового зіграти е, важко. Але всі, е, у мене дядь був е, льотчиком, полковником, дядя Ваня Калітуха. Як ми дивилися на нього, коли він в цій формі, е, кортик, коли він закінчував це училище, там кортик видавав. Я пам'ятаю, що людина в формі, військова людина, вона завжди, е, вона е, завжди, як це сказати, це почуття було позитивним, тому що людина в формі – це доблесть, це честь, і знову ж таки це мужське достоинство. І тому е, е, військові люди, вони особливі. І у мене оцей мій генерал Ігор Куровський, оце як свідчення того, що він от справжній військовий, справжній товариш, справжній мій друг, який, власне, познайомив мене з, із моїми іншими друзями. Але чоловік має бути, е, пройти, пройти ці якісь стосунки і в армії. Тому я хочу привітати. Так розумів, що, що сьогодні прийдуть на нашу виставу, прийдуть військовослужбовці. Я дуже радий їх буду бачити в залі. Обов'язково ми будемо спілкуватися. І дуже хотілося потім поспілкуватися після вистави, що вони думають з цього приводу. Можливо, якось можна зробити творчу зустріч якусь, як це раніше було.
Бравий вояк Швейк – персонаж з безстрашним серцем, особистою гідністю, оптимістичним ставленням до життя і з плином часу продовжує цікавити людей, в тому числі і людей у погонах. А ось сучасним військовослужбовцям України нарешті необхідно створити гідні умови служби, зазначає народний артист України Богдан Бенюк.
В часи Швейка там була проблема інша, там була проблема життя і смерті в плані того, що тебе могли вбити, бо йшла Перша світова війна. А зараз стогнуть тільки за того, бо зарплата маленька. І зрозуміло, чому стогнуть, тому що держава не звертає уваги на тих, хто стоїть на захисті держави. І це нонсенс. І я думаю, що ситуація, звичайно, що повинна помінятися, бо інакше Будуть тоді ми отримувати і армію іншої країни, якщо свою не вміємо. Можна звертатися і казати, що повинна ж бути якась, якась віра, якісь там навіть через, через не можу щось зробити. Це все можна, але це можна зробити один і два рази. А коли двадцять два роки незалежності і кожен раз тобі кажуть, що але ж ти повинен, ти повинен, але ж ти не сам живеш в цьому світі, існують ще діти, існують умови життєві, а соціальні умови ніхто ж не забирає, бо це ж мірило найважливіше. Тим паче, коли це називається в лапках мирний час. Так що мирний час, так що він повинен бути адекватний тому. І, і тому то ті, ті, хто, власне, нас дивляться багато тих, хто в армії служить, то дуже важливо, щоб оця гарантія була від держави і впевненість в тому, що я їй потрібний. А коли кожен військовослужбовець знає, що він потрібен, і це вимірюється різними ситуаціями, то тоді і віддача якась певна є. А коли ні. А тут у вас в Криму взагалі просто парадоксальна штука. Якщо командуючий російського флоту отримує там і якоїсь групи він отримує зарплату в три рази чи більше, то тоді себе почуваєш якось на своїй рідній землі зовсім якось, називається, дивно. Це, це сумна річ. Це сумна, але я думаю, що покращення повинно все-таки відбутися, бо ті, хто пішов в армію, вибрав свою професію, цю нелегку справу, то це усвідомлені поступки. Це не те, що тебе за вуха туди притягнуло, а це усвідомлені поступки, але рано чи пізно наступає розуміння того, що взаємолюбов повинна бути, бо не можна любити односторонньо. Можна кохати, любити жінку, але ти чекаєш того моменту, щоб нарешті це кохання воно мало якусь адекватну відповідальну відповідь. А коли цього немає, то тоді цю дівчину перестаєш любити.
Вистава спонукає кожного зупинитись і замислитись над своїм ставленням до оточуючих, своїм життям.
Справа в тому, що тут є два крила людського щастя. Щастя духу і щастя сили. Тобто ми і виставу цю робили так, що Швейк і поручник Лукаш – це є невід'ємні двоє людей. Вони і тому то й зустрілися, і разом вони існують в обставинах, власне, таких екстремальних, які доповнюють один одного. Це як дві частинки, які те, що немає в одного персонажа, додається іншим. І от тоді ці два яблука, дві половинки складаються докупи і виходить один, одне, одне яблуко ціле. І тому то кожен в цій виставі найперше, хто прийде і подивиться, то він побачить там найважливіше, те, що цінується в людських поняттях, честь, дружба, відданість, вміння чути і бачити, це дуже є важливо. А тим паче, що зараз такий час, де ми, власне, і не бачимо, і не чуємо один одного, і тому то багато проблем від цього ще йде. Але дуже важливо те, що е, всі ті нашарування, яке людство придумало за століття свого існування, То вони, е, коли людина внутрішньо роздягається і внутрішньо стає сама собою, то вона знаходиться на рівні якоїсь такої чистоти природньої. І є там в, між двома головними персонажами в нашій виставі, між Швейком і Лукашем, є той момент, де, власне, оце е, прибирання всіх тих умовностей, які складають наше життя, воно забирається, і залишається найважливіше – душа людська, яка розмовляє одна з другою. От на цих розмовах воно там все і замішано. І тому то поживи маса. Якщо людина хоче розібратися, то тоді вона поживу знаходить дуже велику. Якщо, звичайно, думати треба буде. Думати, заставляти себе і самому собі аналіз робити.
Вкотре севастопольська публіка стала свідком калейдоскопу пригод головних героїв вистави «Швейк». Разом з ними сміялась і плакала.
Ну, якщо зробити деякий екскурс в історію, то кожний приїзд театру Івана, імені Івана Франко ми зустрічаємо з задоволенням і дуже, як кажуть, чекаємо їхнього приїзду. Бо неможливо пройти мимо такого, як кажуть, величного і прекрасного. Тому користуємося моментом, часом, коли приїжджає театр, і з великим задоволенням приходимо і насолоджуємося грою таких великих акторів, які сьогодні на сцені і взагалі. Це і Богданович, і Бенюк, і Хостікоєв, і Сумська. Ми всіх їх дуже поважаємо, любимо. Сьогодні взагалі, як кажуть, велично, без трепету в душі, <laughs> як кажуть, неможливо. Бажаємо, щоб і надальше театр Івана Франко приїжджав до нас в місто. Будемо їх чекати і з задоволенням зустрічати. І дай їм Бог щастя, здоров'я, благополуччя.
Мені дуже подобається театр Івана Франка. Дуже цікаво дивитися, як з одної людини людина переходить на іншу. Вони так реалістично грають, що схоже, що це життя. Життя — це дорога, по якій ми йдемо. Дорога — це шлях, по якій ми йдемо. А дорога і шлях — це все одно є путь, по якому ми йдемо. Після вистави я хочу прочитати всі твори, які показала на сцені.
Я первый раз на спектакле Франка. Мне очень понравилась обстановка, очень понравился сам спектакль. Поначалу он был веселый, забавный, но ближе к концу очень пошла грустная история.
Э, Поручик э, начал разговаривать про любовь. Э, Потом его отправили на фронт, и как бы его же друг поехал вместе с ним. Вот. Как бы очень все понравилось. Первый раз, но хотел бы сходить еще много на другие спектакли. Я знаю, еще несколько будет спектаклей, я бы с удовольствием бы сходил.
Враження від вистави взагалі неймовірні, бо е, те, як вони грають, це е, дуже тебе тримає в якомусь, е, може, тремтінні, мабуть. Е, вистава е, дуже потрібна для молодих людей, щоб вони е, її бачили і бачили е, чоловічі стосунки, дружні стосунки. Бо навіть те, що е, Швейк був просто солдатом рядовим, а поручик був старший його званням, е, ніяк не, е, не, не, не давало е, одному або іншому не поважати друг друга, і вони е, на, на протязі всі, всієї вистави показували, як вони тримаються друг за друга, тримаються за свої стосунки та діляться своїми е, життєвими якимись моментами е, друг з другом. Третє дивлюсь цю виставу. Два рази я дивився її в Києві, коли був маленький. Мені перший раз я її побачив у е, вісім років мені було, а другий раз дванадцять. І я е, третій раз дивлюсь, і третій раз е, у мене такі ж емоції, які були тоді, коли це було чотирнадцять років тому назад.
Зустріч з неперевершеними майстрами сцени Анатолієм Хостікоєвим та Богданом Бенюком знову наповнила серця севастопольських глядачів любов'ю та щирістю. Зал жив і дихав із Швейком і поручиком Лукашем в унісон. Браво, панове артисти!